В нашій роботі потрібен холодний розрахунок та твереза голова. Відкинув всі, всі побоювання, згадав те, що, те, чому нас навчали, ну і приступив до роботи. Працюємо, як то кажуть, ну, всі задачі, які нам ставлять, ми виконуємо. Обговорюємо з хлопцями техніку безпеки в першу чергу, обговорюємо план дій і приступаємо до виконання завдань.
Зірвав.
Все чисто. Знімаємо удавку. Ось бачите, як перевернулась міна, так ми її і виносимо. Є ще дуже-дуже багато полів, дуже багато лісосмуг, які ми не пройшли, ну, в силу того, що вже зеленка пішла, трава по коліна, міношукач не опустиш до землі на потрібну відстань.
Можемо забрати.
Ящик той будемо кидати.
А.
Поки вони на нашій землі, нам не буде покою. Надо їх вигнати звідси. Бо іначе все воно буде все, все гірше і гірше.